А ось чи є культура поводження зі зброєю, чи є знання поводження зі зброєю в українців? Більше поговоримо із Сергієм Хараху, це заступник директора класичної гімназії Львівського національного університету імені Івана Франка. На сьогоднішній день військовослужбовець. Пане Сергію, вітаємо, дякуємо за те, що доєдналися.
Слава Україні!
Героям слава! І давайте, мабуть, ось ви, як і військовослужбовець, водночас як педагог, це і працювали з людьми, сьогодні захищаєте нашу країну. Давайте обговоримо випадок, який трапився напередодні у Львові, де школяр отримав кульове поранення у груди.
Ну і щодо моєї позиції, я скажу чітко, що дітей, підлітків потрібно вчити основам безпечного поводження зі зброєю і з мінно-вибуховими предметами, або все, всім, що нагадує зброю або вибухові пристрої. Тобто це навіть і боєприпаси, які можуть лежати десь або е, бути кинутими під час боїв, і діти гуляючи можуть на них натрапити. Е, це все є у нас в програмі предмету «Захист України». Е, і е, єдине, чого у нас немає в цьому предметі, це є е, достатньо практичних е, годин, щоб діти навчилися е, руками помацали, тому що у нас проблема нашого предмету, який є в школі, що відсутні е, методичні засоби, тобто зброї немає. Якщо якась є, то це дерев'яна зброя. От. А проблема дітей була ті, які здійснили постріл, в тому, що вони не навчені перевіряти зброю на розрядженість. Є така одна з правил безпеки, що ти будь-яку зброю, яку ти бачиш, ти її ніколи не візьмеш. Якщо ти знаєш, що ця зброя є в неї власник, наприклад, як в даному випадку це я зрозумів, що це батькова була рушниця помпова, ти мав подзвонити тату і сказати: тато, ми бачимо, тут рушниця, можна я покажу своїм друзям? Це нормальне явище в країнах США, в країнах, де є культ зброї нормальна. От, це нормальне явище спитатися дозволу. Ось. А якщо такого немає, то е, діти без дозволу беруть. І друге правило: беручи, беручи зброю, ти зразу ж її розряджаєш. От, ти знаєш, як це робиться, ти виймаєш набої. От, а батько зробив дуже велику помилку. Він або лишив набої в е, своїй помповій рушниці, або син зарядив, розумієте, що категорично протипоказано. Такого не можна робити.
Пане Сергію, скажіть,
Ну, десь таке моє бачення по цій ситуації.
ви розповідаєте, власне, про предмет захист України. Скажіть, будь ласка, такий предмет є у, власне, у класичній гімназії, чи він є впроваджений в усіх загальноосвітніх школах в Україні?
Я вам скажу невеличку таємницю, яка є серед нас освітян. Цей предмет є загальноукраїнський, і з чотирнадцятого, чи навіть не чотирнадцятого, а десь шістнадцятого року кількість цього предмету була збільшена на один урок. Тобто у нас був він раз на тиждень урок в кожній, в кожній школі, а потім зробили так, що він став ніби один тиждень два рази, а одного тижня один раз. Це називається така своєрідна збільшення обсяг цього предмету. Але от в чому полягає секрет? А секрет полягає в тому, що приватні навчальні заклади і деякі заклади під виглядом, що немає у них вчителя цього предмету, вони цей предмет не вивчають. Я, зокрема, наприклад, в багатьох школах, ну, по Києву частенько з освітніми семінарами відвідував, я дивився програми, там відсутній цей предмет як такий. Наразі це було до двадцять четвертого лютого. Можливо, зараз якось влада наведе з цим порядок, але в багатьох школах цей предмет можуть не навчати з огляду на те, що немає е, вчителя фахового, або просто програма складена, орієнтуючись на те, що треба вивчати мови, вивчати інші предмети, які більш важливіші, а дітям про зброю і про е, те, що потрібно захищати Україну, це не варто вивчати, бо вони ніколи не будуть військовими. Ну, наразі, бачите, ситуація в країні показує зовсім інакше.
Пане Сергію, ви кажете, що потрібно навчати дітей поводження зі зброєю, так? А ось як із дорослими загалом, чи є в нас певна культура та навики поводження зі зброєю, враховуючи, що ось я зараз процитую, першого березня дві тисячі двадцять другого року наказом номер сто сімдесят Міністерство внутрішніх справ визначили особливості видачі громадянам України дозволу на придбання зброї. Так, це був спрощений перелік документів і, е, власне, був попит на зброю. Однак, чи ці люди мали можливість набратися тих навиків, чи достатньо в нашій країні в умовах війни для людини, яка не є військовослужбовцем, місць, де можна навчитися поводжуватися зі зброєю?
Е, ви знаєте, у нас проблема не в місті. Наприклад, у Львові я знаю кілька точок, де можуть навчити зброю, володіти, але зарегульованість, зарегульованість законодавства в плані того, щоб конкретному інструктору дати ліцензію на заняття такою діяльністю в плані е, навчання володіння зброєю, це дуже велика е, складність. Якщо ми говоримо про те, що у Львові тільки е, видано десь близько п'ятдесяти ліцензій охоронним фірмам на проведення діяльності, пов'язаної зі зброєю, то я, наприклад, не знаю жодної ліцензії, крім е, там, може, кількох стрілецьких клубів спортивних, хто має дозвіл навчати поводженню зі зброєю.
В тому числі і стрільбі. Тому що поводження зі зброєю і виконання бойових стрільб – це різні речі. І дуже часто, що поводження зі зброєю ми можемо навчити, а от стрільбу практично це складніше. Е, так ось, е, друга ситуація полягає в тому, що у нас є величезний корупційний компонент, коли е, люди можуть отримати довідки, що вони пройшли ті курси, фактично їх не пройшовши. Ось, тобто, ну, така от якась є ситуація, з тим треба дуже боротися, тому що, наприклад, е, е, ми, ми вже дійшли до того, що водій без нормальних курсів, розумієте, він не може бути водієм. А чому? Тому що е, курси зараз тепер всі в базі даних, і відвідуваність тих лекцій забито в комп'ютерному режимі. Щодо курсів поводження зі зброєю і стрільбі, розумієте, такого нема. Бази даних нема, все на паперах, тому можна будь-яку таку довідку під, підробити. І це е, якраз є в е, форматі того, що не урегульоване законодавство про зброю. Бо одним з пунктів законодавства про зброю є обов'язкова е, відвідина курсів. Відповідно, під це зараз, наприклад, умовно кажучи, я би навіть ці довідки і проходження курсів ввів в систему «Дія», е, щоб зразу можна було подивитися, наскільки людина е, має е, право володіння зброєю або ще щось, щоб це було дуже швидко.
Пане Сергію, дякуємо вам. Дякуємо за роз'яснення, за те, що до нас доєднались. Сергій Хараху, заступник директора класичної гімназії та військовослужбовець. Дякуємо вам за захист нашої країни. Бережіть себе.